Наступна відповідь на ваше запитання з Директу. Добрий день. Чи можу замінити посвідчення водія українське на польське, якщо я не маю легалізації на території Польщі? Е, якщо ви не маєте легалізації на території Польщі, то ви не можете своє посвідчення водія українське змінити на польське. Натомість різні уженди, різні правила, і по-різному е, кожна людина може трактувати той чи інший закон. Всі ви знаєте, що всі українці легалізовані по вересень двадцять п'ятого року згідно устави про допомогу українцям у зв'язку зі збройним конфліктом на території України від дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року. Але зазвичай уженди вимагають реально нормальну легалізацію, тобто діюча польська віза, і по ній має пройти півроку, діюча карта побуту, або ж карта побуту, термін дії, який закінчився під час повномасштабного вторгнення, і плюс зложений внесок на отримання нової карти побуту з печаткою в паспорті, по якій вже пройшло сто вісімдесят п'ять днів. Або ж децизія може підійти. Ну, типу, реально треба мати легалізацію на території Польщі, щоб змінити своє українське посвідчення водія на польське. Бо так е, можна, ну, как би всім заміняти. Е, українець, який умовно в'їжджав з України е, там, до Німеччини через Польщу, живе в Німеччині, Франції, Італії, Іспанії, там, я не знаю, в будь-якій країні Шенген-зони, але просто в'їжджав через Польщу. Давайте і їм заміняти на польське. Та ні, так не працює. У вас має бути легалізація на території Польщі, щоб замінити своє посвідчення водія українське на польське.